Мої дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Я вас вітаю. Мене звати Роман. Ми знаходимося в Луцьку на авторинку. Скажу так, погодка не дуже така, знаєте, комфортна, тому що, от бачите, дощик падає, ми зайшли в машинку трошки погрітися, будемо так казати. Будемо для вас знімати загальний ринок, подивимося, що по цінах, які якісь є, якісь, можливо, цікаві для вас варіанти. Не забуваємо, що в Луцьку, да, завжди свіжопригнані свіжачки, як то говорять. Так що зручно вмощуйтесь. Бажаю вам приємного перегляду, а з вас обов'язково лайкос і підписочка на канал. Тому дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, є ось такий Renault Scenic, не фарбований, 14 рік, ціна даного автомобіля 10 500 доларів, 1,5 дизельний двигун. Бачите, навіть лобове рідне, потрібно перевірити по ВІН-коду. Телефонуйте, набирайте продавця, якщо потрібно глянути, безключовий навіть даний автомобіль, якщо потрібно нам глянути, то в принципі можемо для вас глянути цей варіант. Знаєте, в комфортному ліжку, не відходя від дому, будемо так казати, ви можете купити собі автомобіль. Відкрито, да? От давайте навіть от людина відкрито. Ось дивіться, от такий салончик, 259 тисяч пробіга, підігрів сидінь, підогрівах, безключовий. Щеплення замінено, так? Є рахунок на 2000 євро, 10 500 доларів. Ось куп'ята. 15 500. Сертифікат також присутній, 2 літра бензин, 172 тисячі пробіга. Дуже, до речі, хватає автомобілів на ринку з такого сегменту. Кого цікавить такі куп'яті, приїжджайте в Луцьк на ринок, щось можна підібрати і купити. Дійсно, якщо ви шукаєте бензинову машинку, ну і так само Тігуани є. От 11 500, 2 літра, 11 рік, даний Тігуан коштує в нас. Ось Шкода Октавія. А7 Лаврінний Клемент, 13 900 доларів, 2 літра двигун, 2014 рік на автоматі. Ясно, що потрібно перевіряти, бо, в принципі, от теж з людьми от ходимо, знаєте, от, даже от, щоб ви собі розуміли, от там дивимося Passat нам якось B8, і щоб ви собі розуміли, б'ється пробіг по коробці, по всьому, але я знаю, як можна глянути оригінальність пробіга в Passatах, у Шкодах. Не всі це знають, це я вам можу гарантію дати процентів 70-80. Тому, якщо вас щось буде цікавить, ВАГ-група також, ну, моя любима, улюблена марка автомобіля.
Звертайтеся, будемо так казати, підберемо щось, оглянемо для вас і викупимо. Так само можна і під ключ щось підібрати, і супровід на ринку. От базешний варіант 10400 Сценік на автоматі, 2013 рік, модельний рік, 14 рік. Ось дивіться, є от такий Passat B6 в R-Line. Ціна 10 800 доларів за 10 рік, повний привід. Рідний пробіг вказано 183 тисячі кілометрів. Тому ось такий пасатик. Зараз дуже, бачите, така погодка. Не видно такі, якщо якісь косяки можна і не побачити, тому що дощик, знаєте. То він перестає, то він починає, знаєте, ну але таке. 24 600 Шкода Суперб, десь 20 рік. 2 літра дизель, номер телефона є 198 тисяч пробігом. Ось дивіться, є повноприводний Гольф з Швейцарії, 2 літра бензин, 6 тисяч доларів, 2006 рік. Ось такий варіант. Цікавить, телефонуйте. Ось Ford Mondeo. Ford Mondeo в седані, 2008 рік, 8900 доларів. 6900 доларів на старті. Так що кажу, ринок, в принципі, це ми зайшли в дальній, в самий кінець ринка, на останню, будемо так говорити, площадку, тому що ринок розбитий на квадрати, там на площадки, там, то есть, ну, хватає автомобілів. Ось давайте GTD Golf, добрий день. Golf 7, 15 рік, 15 500 доларів. Ціна даного автомобіля 15 500 доларів. Ось вам А7 Шкода. Ціна даної машини 15 500 доларів. Є камера задня, 18 рік, 110 кВт. Бачите, більш тако зараз салон не показую, тому що каплі доща, воно не фокусується і щось вам показати. Там якось отак. Ось давайте глянемо Фабію. 5 тисяч доларів Фабія, 1,2 двигун, 10 рік. Можливо, от дивіться, золотистий такий гольф. Зацікавить 5499 доларів. Швейцарія, максимальна комплектація, дуже, бачите, рідкість. Колись для людини такого купляв, теж такого кольору машинку. Ось дивіться, в хетчбекі Меган.
Хетчбеки Меган 6900 доларів. 2.0 MPI, Швейцарія, є номер телефона 6900 доларів, телефонуйте. Ось така Шкода 12 999 доларів, 15 рік, в автоматі. За цією машиною вам вже неодноразово казав, що вони, чим непогані машинки, ресурсні двигуни, ну і коробки DQ250, хороші коробки, то можете не... Ясно, що її потрібно перевіряти, але так можете не соромитись, брати такі машинки, непогані машини. Якось отак, отакий от сценік у нас коштує такі гроші. Так, ось такий варіант 8400 доларів. Гольф плюс максимальна комплектація. Такі варіанти у нас. Також ось Mazda CX-5, білий колір. 17 800 доларів. 2.2 дизель, безключовий доступ. Таке, знаєте, погодка не тепло, тепло, відносно тепло. Так комфортно, бо, знаєте, може бути і там 8 тепла, 10 тепла, а вітер бути, і воно більш відчувається, ніж це. От такий варіант Шкода Octavia 1.6 двигун, 10 500 доларів. Такий автомобіль. Ось Nissan Qashqai. Кажу, ну дуже багато Qashqaiів, <laughs> тому дехто навіть пише, що типу, таке відчуття, як одні Мегани і Qashqai. Тому що ходова машинка. Ходова машинка, в принципі, зато вони популярні і їх беруть, та й вони непогані. Так само і Кенго є, хватає варіантів, як і грузовичків, як і пасажирів. От даний варіант 2018 року коштує 10 150 доларів. Є номер телефона, 191 тисяча пробігу в машинці. Ось такий варіант. Ось дивіться, B8 Passat 17 200 доларів. 18 рік. Ось Олександр звати, телефонуйте. 17 200 доларів. Так, Volvo V50 8250 доларів ціна даного автомобіля. 1,6 дизель, 180 пробіга. Є номер телефона. Ну, давайте глянемо якраз друга модель регенерації. От вам Сценік другий на автоматі, 1,6 бензин на автоматі, два ключа, рідний пробіг, 6150 пробіг. Кому цікавий такий автомобіль на автоматі, Дивіться, класно. Бачите, кермо не перешите. Ось дивіться, з перфорацією. Ось такий сценік на автоматі. Автомати їхні хороші, бачите, на кліматі. В принципі, плюс-мінус хороша машинка, таких от 6, 6, 6200 коштує. Да, і Меган на автоматі теж, да? А, дивіться, да, навіть Меган також на автоматі. От дивіться, хто хоче такого Мегана на автоматі. 2 дні тільки як приїхали, я вам говорив, що свіжачки, все як має бути. Без підкрасів, 1,6 MPI, газ, а, з газом ще й, з газом і автомат. І автомат, друзі. І ще й на шкірі. Дивіться, яка комплектація. Таку, в принципі, середня ціна Мегана там плюс-мінус 6 там, тисяч, але ви доплачуєте пару доларів, і ви собі маєте машинку на автоматі. Це і мультикермо, шкіряне кермо, автомат, клімат в машинці, старт-стоп, все. Ось дивіться, який стан. Складання дзеркал, бачите в ньому. Комплектація, ну, хороша, типу, ну, свіжачки. Дивіться, титанчики їхні максимальні. На максимальні їхні титанчики. От дивіться, такий стан салона. Тому що тобто якось отак. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Так що хватає варіантів. От дивіться, такий Меган заїжджає, не будемо вже це. Ось давайте глянемо Кашкай. Кашкайчик у нас коштує 11 500 доларів, це є на автоматі. 2.0, 11 500 доларів. Ясно, що ціна, в принципі, непогана. Потрібно дивитися. Ось такий кашкайчик. 11 500, 2 літра, повний привід на автоматі. Приїжджайте. Ось такий пижик для міста 8700 доларів. 1,4 дизель, рідна фарба, автомат. Є номер телефона. Давайте глянемо, що там по салончику. Бачите, просто каплі трохи не фокусуються, бо каплі трохи йдуть. Дивіться, от є такий, дай, 40-ва модель на автоматі. Ось дивіться, 12 рік, 12200, максимальна комплектація. Бачите, авто з панорамою, титанчики, бачите, от парктронічки, все. Шкіра з перфорацією, ну, вони дуже йдуть заряджені. Дивіться, давайте, може, якось, ну, не фокусується. Ось такий варіант. З Швейцарії, бачу, швейцарська наклейка. Цікавий такий автомобіль, телефонуйте.
Ось дивіться, в Швейцарії який жук. Такі чорні танчики, хороша зимова резина. 12 рік, 1,6 двигун на автоматі, не фарбований, повний привід, номер телефону є. Цікавий такий варіантик. Такий жучок для дружини, для дівчини. Телефонуйте. Ось давайте глянемо Renault Megane рестайловий. Також прохання, друзі, підписатися, поставити лайкос, вподобаєчку, не соромтесь, не стісняйтесь. Ну і, в принципі, для підбору, якщо потрібно щось оглянути вам на ринку, телефонуйте, оглянемо для вас, скинемо вам звіт повністю. Вся комп'ютерна діагностика, все повністю є. Ось такий кадик 2020 року. Звати Віктор, телефонуйте. В Швейцарії свіжачок не бачив поза того ринку, це Hyundai iX35 на механіці, 2.0 бензин. Є сертифікат уже навіть наявності, повністю, бачите, сертифікат все є, тому такий варіантик цікавить, набирайте. Ось дивіться, такий новіший кадік на ксенонах, бачите, такий він, звісно. 18 300 доларів ціна даного автомобіля за 16 рік. Тому є, мене питали за Кенго, ось дивіться, от Кенго є все, тобто на будь-який смак. От дивіться, нова Октавія в ліфтбеці, там всі дані, там ліфтбек, як говорить, от дивіться, 21 року автомобіль, 22 800. Цікавий такий варіант, є весь опис, що по машині є. Як вам подобається такий варіант, напишіть свій коментар, чи подобається вам така новіша вже А8 Октавія. От Кенго, Renault Kangoo, пасажири, 8500 доларів ціна даного автомобіля, 223 тисячі пробігу машинки, 12 рік. Тому ціни різні. От дивіться, от новіший вже Тауран. 16 рік, 16 900 доларів ціна даного автомобіля. Бачите, трошки дощ перестав уже, більш цікавіше стало. Давайте глянемо. Ось, кому буси потрібно, ось вам Віварик є такий, Opel Vivaro, 10 рік, 2.0, 84 кВт, 9-місний. Ось такий тауранчик на автоматі. 18300, 17 рік, 2.0 на автоматі. Тут мокра коробка, так що можете сміло брати такі машинки. Двигуни в них ресурсні, та в вагах, ну, в вагах ресурсні. Ну, дивіться, є от B8, B8 <coughs> в універсалі, 16 рік. Звати Віктор.
Так, ціна, ціна, ціна. Ціни немає, друзі. Нема ціни. Ну, телефонуйте. Так, ідемо далі. Давайте глянемо тут Peugeot. Це теж для сім'ї. 12 рік, на роботі, 1,6 двигун. Є телефон, антиблікове скло, 196 тисяч заявлено пробігу автомобіля. Такі варіанти цікавить, телефонуйте. Цей тауранчик коштує у нас 15 500 доларів, 18 рік, 1,6 дизель. Kia Sportage 17 900. Авто вже на реєстрації. Такий червоний колір. 19 рік, 17 900 ціна, є номер телефону, такий Kia Sportage. Ось Renault Megane третього покоління, 9300 доларів, 13 рік. Ось є номер телефону, на панорамі, автодальний. 232 тисячі пробіга заявлено. Суперб у нас коштує 22 300. Такий супербик. 19 рік, номер телефону на автоматі, 180 пробіга, 22 300 ціна даного автомобіля. Телефонуйте, номер продавця вам казав. Ось дивіться, B7 Passat. 11 рік, 2.0, колір графітовий, 235 пробігу, є номер телефону, по ціні 11 500. 11 500, такий автомобільчик. Ось такий для сім'ї мінівенчик 5008 Peugeot. 10 рік, 1,6 дизель на роботі. Авто під ключ, ціна 8 тисяч доларів. Ну, давайте глянемо, дивіться, який гарненький 5008 новий. 27 900, номер телефону. Бачите, вже їхні новіші дизеля йдуть, 1,5 дизель. Номер телефона є, такий він, знаєте, гарний GT. Так, ось Ford вам. Kuga 20 900 доларів. Двохлітровий дизельний двигун, автомобіль 18 року. Також ще один Кадік є. <clears throat> 15 300 доларів. 2 літра дизель, 15 300. Такий він червоного кольору. Ну, таке по комплектації, комплектація без мультируля. Кондиціонер, в принципі, є.
Ось Mazda CX-5, також ходовий кросовер, будемо так казати. В Луцьку їх, ну, чимало. Ну, чому чимало? Тому що популярний автомобіль. Тому і хватає їх на ринку, тому кому цікаві такі Mazda CX-5, приїжджайте, щось підберемо, щось оглянемо. Людина там мені писала за кросовери, кросовери є на різні смаки. Кажу, і Кашкаї, і Куги, і Тауреги є. На любий, знаєте, як то кажуть, гаманець. 17 900 доларів. Ціна даної Куги. Ну, дивіться, і Колеоси, і... Тобто є варіанти, хватає, щось можна вибрати. Єдине, кажу, друзі, завжди вам моя порада, перевіряйте авто перед покупкою. Я вже вам неодноразово в відео говорив, я не кажу, що там продавці обманюють, але завжди треба, знаєте, довіряй, але перевіряй. Це я вам вже неодноразово казав, бо сам даже стикався даже з такими, знаєте, історіями. Дзвониш на авторія, да-да, машина огонь, приїжджаєш до машини, а там зовсім інша ситуація. Це вже, знаєте, перевірено. На що вони розраховують, я не знаю, чесно. Але от такі ситуації у мене були, тому і вам на своєму опиту, будемо так казати, рекомендую краще перевірити. Зекономити час, кошти, і потім продати автомобіль буде набагато простіше, якщо він буде адекватний, ви будете знати, що по ньому є, да, є нюанси, якісь вам вони підходять, ви собі потім його, знаєте, продати без проблем можете. X-Trail 22 900, семимісний, 18 рік, 164 тисячі пробіга в машинці. Такий він гарненький коричневий салон. Ой, колір, вибачаюсь, кузова. Хороша літня резина. Ось дивіться, такий меганчик в хетчбекі, кому потрібен. Більшість їх іде, звісно, на ринку в універсалі, але й попадаються і хетчбеки. Тому, якщо потрібно вам хетчбек, то підберемо і хетчбек. Такий варіант 11400 Land Rover. Свіжачок також свіжопригнаний. 2009 рік він, 11 400 доларів. Ну, це CX-5 Mazda 15 500, це є 12 рік. Так що якось отак. Ще одна от CX-5 15 рік. А це була 12 рік, 15 500, не знаю, що сказав. Ця 15 рік, 16 800 доларів. Також на автоматі, автомати їхні непогані. Єдина порада – вчасно міняти масло, обслуговувати автомобіль. І повірте мені, що, знаєте, навіть якщо брати робота, все залежить від того, як той робот обслуговувався і як на ньому їздили. Розумієте, навіть якщо ви навіть робота берете, от дивіться, Renault Scenic свіжопригнаний, Якщо ви їм адекватно на ньому їздили, все вчасно міняли, повірте мені, що заявлений той ресурс, який вони заявляють, виробник, воно все вихожує. Тих там навіть 200 тисяч, 200-250 тисяч. Ось дивіться, Renault Megane 4 регенерації, 17 рік, 1,5 дизель, 13 200 ціна. Тому таких автомобілів хватає, куча Меганів четвертих, тому телефонуйте, приїжджайте. Бачите, люди вже починають трошки помаленьку більш так живіше ходити. От по Рівному я вам говорив, відео вийшло, дуже продуктивний такий ринок був. Єдине, бачите, що погода така, з неї не вгадаю зараз. То сонячно, то не сонячно. Ось дивіться, така Octavia A7. 1,6 дизель, 13 рік. Ціна даного автомобіля 10 500 на механіці. Така погода, звісно, сьогодні не дуже. Це є неділя, будемо так казати. Ось давайте глянемо, електричний є гольф. Ціна 11 700 доларів. Не фарбований, 14 рік, електричка, 108 тисяч пробіга, є номер телефона. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Ось такий. От є Octavia A7. <coughs> Octavia A7 в універсалі, 17 рік, 1,6 дизель. Ціна даного автомобіля 13 399 доларів. Скажу також, що можна брати собі такий автомобіль. В принципі, економний. Мотор також ресурсний. Ясно, що якщо ви більш там по трасі їздите на дальняки якісь, я би все-таки рекомендував би брати 2 літра. Ось таким макаром. Але так, якщо ви на механіці хочете собі, в принципі, бо DQ, ну, 200 суху коробку трошки би я б все-таки дав, вона там модернізувалася трохи, знаєте. Але все рівно вона не така надійна, як мокра. Тобто якось отак. От дивіться, Меган дизельний. Є номер телефону, не фарбований, є сертифікат, механіка. Телефонуйте. Hyundai i30. Ціна даного автомобіля 6850 доларів, 2009 рік. Така, бачите, трохи погодка, дощик падає, то знаєте, не дуже так комфортно, але щось таке, знаєте, зніму. Не скажу, що багато, але щось можна. О, дивіться, є Фабія 4850, 4850, 1,4 бензин. <clears throat> Ну, давайте от. У мене людина, а це немає телефона. Так, Суперб в універсалі 10 900 доларів.
10 рік, 2.0 дизель, 244 тисячі пробіга. Торг по автомобілю присутній. Ось такі варіанти. Ось дивіться, мене просили люди за кросовери. Також глянуть. От такі кросовери Volvo XC60. Ціна договірна, звісно, на автоматі, 2 літра, сервісна книжка, є номер телефону. Тому такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Також давайте глянемо Куга. Ось така Куга. Бачите, зараз погода така, що для, як то кажуть, для продавців хороша дуже погода. Автомат не фарбований, 220 тисяч пробіга, повний привід. Цікавить така Куга, набирайте. Ну що, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Бачите, дощик ще далі накрапає. В принципі, то був трохи перестав, то знов це. В принципі, побачили багато непоганих варіантів, скажу вам. Дійсно є свіжопригнані машинки, постійно вони оновлюються на ринку, тому майте на увазі. В принципі, якщо вам потрібно підібрати автомобіль зарані, телефонуйте, зможемо для вас зробити якийсь супровід на ринку. Ясно, завжди моя порада, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Це я вам завжди в своїх відео говорю. Бажаю вам адекватних автомобілів, вдячних клієнтів, кому продавців там. Тому ставте лайкос і ми зустрінемося в нових відео. Тому всім добра, всього самого найкращого. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім дякую за увагу.